Привіт, малята! Прослухайте віршик та назвіть про кого він? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу. Каже жук і стереже. Схожий він на букву Ж. Віршик був про жука. Наш жук дуже любить жоржини. Допоможемо жуку дістатися до квітки, проспівавши звук ж. <звук> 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 У нашого жука є друзі, і в назві цих істот також є звук Ж. Назвіть, із ким дружить наш жук. Із жабою, із джмелем, з їжаком, з кішкою, із вужем чи з мишкою? Друзі нашого жука це жаба, джміль, їжак та вуж. Оберіть, в якому слові звук Ж на початку, В якому слові звук ж в кінці? В якому слові звук Ж посередині? Зробимо звуковий аналіз слова ЖУК. Який звук перший? Звук ж він приголосний, твердий. Який звук іде далі? Звук У він голосний. Який звук останній? Бук К. Приголосний твердий. Промовимо скоромовку про жука. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А тепер промовте скоромовку самі. До нас завітали братик Женя та сестричка Зоя. На свято гості принесли багато подарунків. Для Зої подарунки, в назві яких є звук З, а для Жені в яких є звук Ж. Визначте, кому що подарували. Кому подарували бузок? Зої? Кому подарували книжку? Жені? Кому подарували рюкзак? Зої? Кому подарували жилет? Жені, кому подарували лижі? Жені. Кому подарували ковзани? Зої? Кому подарували жоржини? Жень. А це буква Ж. На що вона схожа? Назвіть букви і визначіть, яке слово із них можна скласти. Ж Б-А. А, жаба. Ж К У жук В Ж У вуж М Р Ж О Морж Ж И О Т Жито ї -ж -к а Ежак. Молодці малята.